У контексті воєнного стану кожен користувач соціальних мереж має розуміти, що завжди потрібно думати, перш ніж щось запостити. Адже навіть без поганих намірів можна нашкодити тому, що відбувається у нашій країні, дестабілізувати ситуацію, а також зірвати принципово важливі для нашої держави процеси. Про це ми постійно комунікуємо із молоддю, адже вони також є тими, хто розповідає про те, що відбувається. Вони також залучені у ті процеси, які зараз стосуються кожного громадянина нашого суспільства. Вони також бачать прильоти від ракет, вони також розуміють, що вони можуть втратити своїх близьких на фронті. І саме тому ми говорили про те, що важливо писати та як варто або не варто реагувати на певні публікації у соціальних мережах. Розуміємо, що через те, що наше суспільство переживає зараз досить травматичну подію, деякі люди можуть досить неоднозначно реагувати на певні явища або навіть проявляти агресію. Але це не означає, що вони мають якісь погані наміри, це тільки означає, що вони не можуть впоратися із тим стресом, який у них є. Але цей стрес, він не має впливати на інших, і це одна із основних порад. Навіть якщо хтось пише вам погані коментарі, неважливо, це стосується вас або тієї теми, яку ви піднімаєте, не варто на це реагувати, якщо там немає конструктиву. Якщо конструктив є, це, власне, запрошення до відкритої дискусії, і з цього може бути сенс. Проте, якщо ображають конкретно вас або ображають якусь іншу людину, то варто розуміти, що той, хто написав подібний коментар, таким чином самостверджується, адже іншого способу самоствердитися у нього немає. Отже, як реагувати на хейт? Якщо ви внутрішньо готові до того, аби вступити у якусь дискусію, то ви можете це зробити, адже чим більше коментарів, тим вищою у стрічці буде ваша публікація, тобто ви привернете до неї увагу. Але якщо ви до цього не готові, пам'ятайте, що ви завжди можете заблокувати користувача, який пише вам якусь агресію у коментарях. Варто також зауважити, що якщо людина налаштована на якусь конструктивну дискусію, вона буде апелювати до вашої думки, а не буде звертати увагу на вас конкретно або не буде пробувати вас якось образити. Тож, якщо ви зацікавлені у цій дискусії, ви можете в неї вступити, але якщо ні, то такий коментар краще проігнорувати. Якщо ви займаєтеся блогерством або є якоюсь медійною особою, то, власне, комунікація з хейтерами може допомогти вам продемонструвати те, якою людиною ви є. Тобто, якщо ви якось оригінально відповісте на якийсь агресивний коментар, ваша аудиторія може побачити вас як людину, яка може постояти за себе, а також має певне почуття гумору. Якщо ви займаєтеся якоюсь творчою діяльністю, то пам'ятайте, що що б вам не писали у коментарях, головне не зупинятися. Адже якщо ваша діяльність нікого не ображає, не закликає до насильства, ви маєте право на неї. Тому ніколи не зупиняйтеся, навіть якщо люди пишуть вам щось погане у коментарях.